З капусти можна приготувати безліч страв. І сьогодні на вас чекає ще один смачний рецепт. Капусту шаткуємо досить дрібно. Можна ножем, як у мене, а можна спеціальною шатківницею, як вам більше подобається. Потім нарізану капусту ще трохи подрібнюємо. Нам не потрібно надто довгі шматочки. Нарізану капусту висипаємо в глибоку ємність і додаємо трохи солі. Тепер потрібно рукою трохи обім'яти капусту, щоб вона стала м'якою і ніжнішою. Залишаємо капусту на пару хвилин, а поки займемося цибулею. Нам знадобиться одна-дві невеликі цибулини. Нарізаємо їх досить дрібно, але можна і подрібнити за допомогою блендера або терки, якщо хочете, щоб цибуля не відчувалася в готовій страві. Висипаємо нарізану цибулю в ємність до капусти. Туди ж викладаємо фарш. У мене сьогодні фарш з м'яса індички, але можна використовувати будь-який, який більше подобається. Розбиваємо одне яйце, у ємність блендера висипаємо кілька столових ложок вівсяних пластівців і подрібнюємо практично до стану борошна. Замість вівсянки можна використовувати манку чи борошно. Подрібнені вівсяні пластівці висипаємо в ємність із фаршем. Додаємо сіль та перець за смаком. Також я завжди додаю улюблені спеції для м'ясних страв. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Ось і все, наш фарш готовий. Тепер форму для запікання змащуємо невеликою кількістю олії. З фаршу формуємо невеликі котлетки та викладаємо їх у форму. Найзручніше мені робити це в рукавичках. Відправляємо котлети в духовку, розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. А поки що приготуємо дуже смачну підливу. Для неї нам потрібно знову нарізати цибулю. Одна-дві цибулини, залежить від розміру. Одну середню моркву натерти на середній терці. На розігріту пательню наливаємо трохи олії. Висипаємо нарізану цибулю і обсмажуємо кілька хвилин, постійно помішуючи доти, доки цибуля не стане напівпрозорою. Тепер саме час для моркви. Висипаємо натерту моркву до пательні. Добре все перемішуємо. Виливаємо в пательню томатне пюре або томатну пасту і знову добре перемішуємо. Залишилося тушкувати це все до м'якості моркви. До цього моменту котлети вже точно можна виймати з духовки. І ми їх викладаємо прямо в підливу. Дуже ароматний та апетитний запах зараз на кухні. Заливаємо котлети склянкою води і залишаємо тушкуватися ще 10-15 хвилин під закритою кришкою. Ось і все. Надзвичайно смачні ароматні котлети з капустою готові. Подавайте їх до будь-якого гарніру, та й просто як окрему страву. Вони дуже смачні, а до того ще й корисні. Я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. До нових рецептів. Па-па!